Від імені всіх медиків Донеччини хочу подякувати благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія», родині Ландар, усім учасникам аукціону «Незламні серця» та усім небайдужим українцям, які приєднались до збору коштів. Дуже дякуємо вам.
Вам, колективу, хочу сказати, ми вас дуже любимо. Ми вам говоримо відверто, від щирого серця, що ті благодійники, які долучилися тут, це люди, які у вас вірять. Ми, українці, ми вами пишаємося.